Агов, малий, а ти чому такий сумний? Що трапилось? Тобто ти не справжній Ford Mustang? Ти що, прибухнув? Так, а ну заспокойся. Отже, ти раптово сьогодні вирішив, що ти не справжній Ford Mustang і тобі час на металобрухт? А тебе не засмучує той факт, що твої пращури взагалі мали потужність менш ніж сто кінських сил, а в тобі триста плюс? Так, я розумію, що були інші часи, але завдяки цій рядній четвірці твій прайс – це взірець гуманності. Сьогодні прайс на такий мустанг, як ти, починається від п'ятнадцяти тисяч доларів, а ціна на ві вісім стартує аж від двадцяти п'яти. І не забувай, що виглядаєш ти ані краплі не гірше. Ти тільки уяви, у скількох людей з'явилася можливість придбати собі справжній американський понікар. Тим паче, що так було завжди, протягом всіх шести поколінь. Були малопотужні мустанги і були люди, які стверджували, що справжній мустанг – це тільки ві вісім. Але ж ти розумієш, що це не так. Та це не головне. Головне те, що саме ти є унікальний екземпляр. Саме завдяки тобі у людей з'явилася можливість підтримати Збройні Сили України. Ти уявляєш, наскільки це важлива місія? І цю місію не довірять аби якій тачці. А ти про якийсь металобрухт. Тому, друже, давай, викидай всю дурню з бика і поїхали кататися. Товариство, зима у розпалі і у багатьох водіїв виникли проблеми, які саме, звісно, з акумуляторними батареями, тому що у холодну або у вологу погоду, як зараз, акумулятори отримують додаткове навантаження. Тому ми хочемо вам порадити преміум-акумулятори від компанії Bosch. Акумулятор Bosch преміум класу з технологією ей джі ем забезпечує достатню потужність для частих запусків і зупинок, підтримує регенеративне гальмування і є надійним джерелом живлення для елементів, що споживають електроенергію протягом фази зупинки. До речі, що таке технологія ей джі ем? Це електроліт, абсорбований мікроскловолокном. Це перш за все сприяє кращому проходженню енергії, більш тривалий термін служби до чотирьох разів, краща стійкість до циклічних навантажень, ніж в стандартних А К Б, Відмінна здатність до приймання заряду та висока пускова потужність при великій кількості додаткового обладнання. Окрім цього, в акумуляторах Bosch використовується технологія виробництва решіток PowerFrame для оптимального проходження струму та зменшення ймовірності корозії. Отже, друзі, якщо ви хочете бути впевненим у своєму авто під час, наприклад, подорожі або, наприклад, під час низьких або високих температур, то команда ес ер те рекомендує преміум акумулятори від компанії Bosch. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео, ну а ми рухаємось далі. Друзі, Ford Mustang з двигуном два і три EcoBoost. Ви знаєте, якщо б я тестував цю тачку чотири, може п'ять років тому, я б спробував би рознести її вщент. Мовляв, що це таке, що це за машина, де потужний ві вісім, де хоча б ві шість і таке інше. Але зараз, коли мені вже сорок п'ять, коли ти трохи маєш досвіда, я не буду цього робити. Чому? Тому що це унікальна можливість для багатьох людей придбати таку автівку, не викладаючи шалені кошти за той самий ві вісім, за той самий Мах один або за Shelby джі ті п'ятсот. Але якщо згадати початкову філософію, яка була при створенні ще перших поколінь, а саме дати фановий понікар молодим людям, які ще не навчилися заробляти шалені кошти, то все відповідає дійсності. Саме все це відповідає тій самій філософії. І це чудово. Але цей «Мустанг» все одно може навалювати, все одно він може вам дарувати шалені емоції, він буде набагато, набагато швидше, ніж більшість його пращурів. І це чудово. Так, ми з вами звикли останнім часом, що якщо спортивна автівка не має під капотом хоча б чотириста, чотириста п'ятдесят або п'ятсот кінських сил, то це вже якесь сумне лайно. Але це не так. Якщо ви сядете за кермо два і три EcoBoost Ford Mustang, ви чітко зрозумієте, щойно ви натиснете важіль перемикання режимів Мустангу і оберете хоча б Спорт Плюс, то ви вже маєте бути постійно зосередженим для того, щоб не намотатися на найближчий стовп, тому що ця тачка може робити прикольні речі. Так, на жаль, ми не зможемо вам цього продемонструвати по двом причинам. Перша – це те, що ця тачка на розіграші. Мені не хочеться робити якихось дурних помилок. По-друге, у нас жахливі погодні умови. У нас ожеледиця, у нас багато бруду і такого іншого. І все це зводить всі наші спроби на нівець. Але тим не менш, повірте моєму досвіду, ця машина може дарувати безліч файних емоцій саме від драйву.
Друзі, а тепер про головне. Цей Ford Mustang ви можете отримати, задонативши суму від п'ятисот гривень на зе ес у. Розіграш цього авто проводить YouTube канал carbid. Що для цього потрібно зробити? Схема, як завжди. Задонативши суму від п'ятисот гривень на банку Монобанка, ви отримаєте один умовний квиток. Якщо у вас є бажання та наснага задонатити більшу суму, ви можете це зробити. Але ваша сума буде поділена кратно п'ятисот гривням. Отже, якщо ви задонатите п'ятсот гривень, ви отримаєте один умовний квиток. Якщо ви задонатите тисячу гривень, ви отримаєте два умовних квитки. Якщо ви задонатите тисячу триста гривень, ви отримаєте два умовних квитки. А якщо задонатите, наприклад, п'ять тисяч гривень, то це буде десять умовних квитків. Друзі, вкотре вам нагадуємо, якщо ви будете донатити не з Монобанку, а з картки іншого банка, то в описі до платежу обов'язково вкажіть свої контактні дані та номер телефону для того, щоб якщо ви виграєте, вас можливо було знайти. Товариство, всі подробиці щодо цього збору, а саме яка мета збору і куди підуть кошти, ви з легкістю зможете знайти на YouTube-каналі carbid, і посилання ми лишаємо в описі під цим відео. Збір триватиме до вісімнадцятого січня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти, а розіграш відбудеться на YouTube-каналі carbid двадцятого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Отже, це Ford Mustang шостого покоління, і незважаючи на те, що він з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році, компанія Ford почала розробляти цей Mustang ще у дві тисячі дев'ятому році. І все було не так просто. Річ у тому, що перший концепт, який був розроблений саме для Ford Mustang шість, він був відхилений. Відхилений керівництвом компанії Ford. Потім компанія Ford вирішила змінити технічні характеристики цього авто. І все почалося спочатку. Тоді було створено аж три дизайнерські команди, які працювали окремо над дизайном Ford Mustang шість. І нарешті рішення було прийнято. Але головне те, що нарешті у шостому поколінні Ford Mustang тепер позаду Незалежна багатоважельна підвіска. Хтось стверджує, що це вже не справжній мустанг. Хтось стверджує, що нарешті він почав нормально керуватися. Але, як на мене, це дійсно вагомий технічний внесок саме у таку автівку. Команда Sumy Racing Team мала честь тестувати багато американських маслкарів та понікарів. У нас був Ford Mustang п'ятого покоління, у нас був Ford Mustang Shelby джі ті п'ятсот п'ятого покоління, у нас навіть був Ford Mustang тисяча дев'ятсот сімдесят першого року виробництва. Окрім цього, нам вдалося поїздити на Dodge Charger, на Dodge Challenger, на Chevrolet Corvette, на Chevrolet Camaro, і тому ми чітко уявляємо, яким має бути справжній американський понікар. На нашу думку, найгрубішою помилкою є ствердження, що справжній американський маслкар або понікар має бути потужним. п'ятсот, шістсот, сімсот кінських сил – це обов'язково має бути ві вісім. Але це не так, тому що головною метою справжнього американського маслкару є те, що він має бути доступним. Але незважаючи на те, що наш екземпляр має під капотом EcoBoost об'ємом дві цілих три десятих літра, він вже не такий простий, тому що це Performance Pack. А це свідчить про те, що тепер тут двигун видає не триста чотирнадцять кінських сил, а приблизно триста тридцять кінських сил і десь приблизно чотириста п'ятдесят ньютон-метр крутного моменту. Окрім цього, тут більш жорстка підвіска. Окрім цього, тут є блокування заднього диференціалу. Але більш за все мене здивували гальма на цій тачці. Вони тут неймовірно інформативні і потужні. Я нагадаю, що у нас Performance Pack, у нас встановлені гальма на чотири гальмівних поршні. І ти одразу це відчуваєш, коли натискаєш на педаль. Тобі легко контролювати гальма, тобі легко дозувати зусилля, і це чудово. Дійсно, як казав колись Джеремі Кларксон, що вас вбиває не швидкість, вас вбиває миттєва зупинка. І саме завдяки цим гальмам можна досить добре контролювати цю ситуацію. Ось він, цей красень, чотирициліндровий два і три EcoBoost. Друзі, про цей двигун можна багато чого сказати. Якщо ви полізете, наприклад, у Google і запитаєте у Google, а що трапляється з цим двигуном, вам там випаде чимало статей, які розповідають вам жахливі історії. Але ми цього робити не будемо. Чому? Тому що ця тачка на розіграш, і тому про двигун або тільки гарне, або взагалі нічого.
Як на мене, одне із головних питань, а чому ж так EcoBoost мало живе на Ford Mustang? Дехто стверджує, що це максимум сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів, і потім обов'язково потрібно буде його або замінювати, або капіталити. І відповідь дуже проста, тому що ці двигуни постійно живуть на позначці у чотири, п'ять, шість тисяч обертів. Саме із-за цього ці двигуни і закінчують своє існування так рано. Але якщо ми з вами пригадаємо, наприклад, той самий Subaru Impreza V R X S T I, який я дуже люблю, то щоб на S T I перетнути позначку у двісті тисяч кілометрів, це має трапитись якесь неймовірне диво. І так відбувається з усіма більш-менш спортивними автівками, тому що вони постійно живуть в екстремальних умовах. А з урахуванням того, що більшість водіїв Mustang – це молоді люди, які не мають досвіду, то це погіршує цю ситуацію. Але, як на мене, наш екземпляр ще трохи поживе, тому що на одометрі я бачу цифру у сто шість тисяч кілометрів пробігу. Що мені подобається в американських маслкарах та понікарах, так це те, що тут є чудова система моніторингу стану авто. І зараз на центральному Ж К-дисплеї я вімкнув спеціальну вкладку, яка демонструє мені цілу купу цікавих параметрів. Наприклад, широкополосний лямбда-зонд, який показує, яке у мене співвідношення палива до повітря. Далі у мене є, наприклад, температура головок блока циліндрів, або, наприклад, яка температура повітря на впуску двигун. Далі я бачу температуру моторної оливи, температуру трансмісійної рідини, а також я можу моніторити вольтаж. Все це я можу бачити одночасно, а також кожен з цих параметрів я можу виводити окремо на екран. Одне натискання, і тепер я бачу тільки температуру моторної оливи. І це для мене важливий параметр, особливо якщо влітку я буду постійно навалювати боком на цій тачці. Нам потрібно розвернутися на перехресті. Отак зробив, отак чик. Один раз натиснув, чик. Ух. І зразу треба ввімкнути traction control, бо ну його нахер. <laughs> Друзі, досить тупе питання, яке я часто чую. А чи має право Ford Mustang два і три EcoBoost Носити назву Mustang. Що це взагалі таке? І я відповідаю, що так, це дійсно стовідсотковий Mustang. А чому? Тому що він постійно підвищує вам настрій, тому що це стовідсотково емоційна автівка. Так, ви можете, наприклад, взяти Ford Focus ар ес на триста кінських сил на повному приводі, який буде теж досить добре роздавати. І, наприклад, Ford Focus ар ес може набагато більше вам продемонструвати, якщо ви вийдете на ньому на трек. Але якщо вести мову про функцію викликання посмішки на вашому обличчі, то у цьому сенсі Ford Mustang буде на порядок ефективніший, ніж Ford Focus ар ес. Чуєш, ну блін, охеренно їде. Прикольно їде. Коли ви керуєте Ford Mustang або подібною автівкою, ви усвідомлюєте, що деякі параметри стають взагалі для вас неважливими. Наприклад, шумоізоляція. В звичайній автівці ви завжди прагнете, щоб її було якомога більше, але тут це взагалі не потрібно, тому що тут ви хочете чути двигун, тут ви хочете чути, як у вас пищить гума, і хочете, щоб ваш Mustang не мав зайвих кілограмів. Друзі, на жаль, ми сьогодні маємо відмовитись від наших стандартних вимірів і не зможемо перевірити, а дійсно цей Mustang їде швидше, ніж шість секунд до сотні, тому що у нас жахливі погодні умови. Так, таке іноді буває, але я думаю, що ви нас зрозумієте. До речі, я здивований повсякденністю цієї підвіски. Що я маю на увазі? Так це те, що коли ти їдеш по поганому асфальту, тут ти за кермом відчуваєш себе більш-менш комфортно. Звісно, за це тобі приходиться платити керованістю автівки на віражах, але тим не менш, якщо використовувати два і три Mustang на кожен день, підвіска тут більш-менш лагідна. І це мені подобається. Друзі, отже, салон Ford Mustang два і три EcoBoost. Хотів сразу звернути вашу увагу, що у нас не сама проста комплектація. Тут є деякі фішки цікаві, яких ви не знайдете в простих комплектаціях два і три. Ну, по-перше, про це свідчать ось ці чотири тумблери, які допомагають нам дещо вмикати в нашому Мустангі. Ну, по-перше, аварійка, я її шукав години півтори, де тут вмикається в цій автівці аварійка, ось так вона вмикається. Далі у нас є кнопка, яка швидко вимикає Traction Control. Не потрібно ніде в меню шукати. У нас є кнопка, яка змінює налаштування керма. У нас є Steering Feel, тобто відчуття від керма. Він може бути звичайний Він може бути спортивний або комфортний. І далі четвертий у нас дуже цікавий тумблер, який відповідає за різноманітні пресети вашого Ford Mustang два і три EcoBoost. Але дивіться, що потрібно пам'ятати. Якщо у вас важіль перемикання стоїть в режимі Drive, то ви можете обрати один із чотирьох режимів. Наприклад, ви можете обрати нормальний, Sport Plus, Track, а також Snow Wet, тобто сніг або волога дорога. Але якщо ви ввімкнете режим S, то у вас вже будуть доступні інші режими. У вас буде тільки спорт, Спорт Плюс, а також трек. Тобто потрібно пам'ятати, якщо у вас на трансмісії на шестиступеневому автоматі буде ввімкнено режим S, то ви не зможете знайти за допомогою тумблера Mode, наприклад, режим Snow Wet або нормальний режим. Все буде більш-менш спортивне. Ось такі чотири тумблери. Тут є поруч кнопка Engine Start Stop. Далі у нас є блок керування кліматичною установкою. І начебто він був би майже ідеальний, тому що вони продублювали все, що є на тачскріні, сюди на хард-кнопки. Єдине, чого я тут не зміг знайти, це кнопку змінення розподілення повітря. Тобто це потрібно шукати саме десь тут. Тут у нас є клімат, і коли ми потрапляємо сюди у вкладку кліматичних налаштувань, тут у нас є, до речі, одразу і керування дефлекторами обдуву. Тут на хард-кнопках ми можемо змінювати температуру за допомогою ось цих шайб, можемо вмикати підігрів або вентиляцію сидінь, вмикати там інші функції. Ну і рухаємось далі до мультимедійної системи. Це не сама зручна мультимедійна система, яку я бачив, але тим не менше вона тут є і вона багатофункціональна. Наприклад, ви сюди можете під'єднати телефон, і хочу зауважити, що тут досить непогане музичне оздоблення. Ми перевіряли за допомогою нашого спеціального треку від вокально-інструментального ансамблю Iron Maiden. Проблем з музлом тут немає. Ви можете налаштовувати як баси, так і високі частоти, так і середні частоти. Окрім цього, тут є безліч налаштувань, починаючи від часів дисплею, звуку, також налаштування самої автівки і закінчуючи тим, що ви під'єднали свій телефон, можете виконувати дзвінки одразу з мультимедійної системи або, наприклад, скористатися ес ді-картою, на якій теж буде записана якась ваша музика. В нашій комплектації тут є два аналогових датчика. Один нам відображає, який у нас тиск моторної оливи, інший у нас відображає, а скільки у нас там дує турбінка. Тепер рухаємось сюди на панель приладів. У нас два колодці, які виконані у ретро-стилі. Це американці люблять робити, незважаючи про що йде мова, про Camaro, про Challenger або про Ford Mustang, вони люблять робити все у ретро-стилі. Таким чином, нагадуючи новим молодим власникам цих автівок, як воно колись було насправді. Отже, тонель тахометра, тонель спідометра і по центру маємо цікавий Ж К-дисплей, про який я вам вже трохи розповідав. Тут ми можемо моніторити безліч параметрів нашого мустангу, починаючи від температури моторної оливи і закінчуючи температурою повітря на впуску двигун. І багато чого іншого ми можемо тут налаштовувати. Отже, якщо ми з вами потрапимо у вкладку Fuel Economy, то тут можна побачити цифру одинадцять цілих одна десята літра на сто кілометрів. Це такі витрати пального. Я не скидав їх на нуль. Я не знаю, скільки можна було б зробити тут, але я думаю, що це непогана цифра. І з урахуванням того, що у нас сьогодні автівка взагалі не вимикається, вона постійно працює, то, як на мене, це дійсно непогана цифра. Коли ви потрапите на вкладку Driver Assist, то тут ви можете познайомитись з вашими помічниками, наприклад, Auto Engine Off, тобто машина може автоматично вимикати двигун, тобто система Start-Stop. Далі у нас є Blind Spot Assist, який у нас інтегрований в дзеркала. Далі у нас є Cross Traffic Alert, тобто коли ви здаєте заднім ходом, хтось там збоку їде у мертвій зоні, і машина про це вам буде сигналізувати. І Rear Park Aid теж такий помічник є у нас в запасі. Все це ви можете вмикати або вимикати, щоб вони вам, не дай Боже, не заважали. Ну і остання вкладка – це налаштування. Тут, начебто сказати, нема про що, все стандартно, можна налаштувати, як машина буде зачинятися, відчинятися, як будуть працювати склоочисники, що буде відбуватися зі світлом, буде щось відбуватися з центральним замком. Можна налаштувати оздоблення салону, наприклад, Ambient Light, але чомусь я його не можу налаштувати, тому що Ambient Color not adjustable in daytime. Тобто я його можу налаштовувати тільки тоді, коли вже буде темно на вулиці. І точно таке буде відбуватися з Gauge Color, тобто з кольором датчиків. Все це я не можу налаштувати в день в цьому авто. Ну, така ситуація, що тут уже вдієш. Але в цілому мені подобається, як виглядає салон Ford Mustang з урахуванням того, що це завжди компроміс між нормальним, класнючим, якісним салоном і прайсом на авто. Ми розуміємо, що для того, щоб тримати прайс на цю машину якомога нижчим, салон доводиться робити з не зовсім дорогих матеріалів. Про це, наприклад, свідчить імітація стрічки. Ось на цьому козирку і на цьому козирку. Також у нас пластик, який зроблений під алюміній, а не алюміній. І я, до речі, не знаю, у нас чи шкіра, чи шкірзам. Але в цілому салон виглядає непогано, як станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Звісно, ось ці пластикові вставки, які Зроблені під хром. Я б від цього позбувся, зараз, може, це вже навіть не в моді, але тим не менш в цілому салон виглядає непогано. І за кермом мені знаходитися зручно. До речі, про саме кермо. Кермо виконане чудово, маємо безліч кнопок на кермі, але в них загубитися майже неможливо. Тут ми керуємо мультимедійною системою, тут ми керуємо круїз-контролем, а також блок кнопок, за допомогою яких ми можемо налаштовувати ось той Ж К-дисплей. Начебто все окей. Самий головний плюс Ford Mustang, як на мене, це те, що тут є справжній ручник. І це чудово, тому що коли ви хочете отримати від автівки максимум емоцій, потрібно мати максимум аналогових речей в автівці. Так, звісно, якщо б тут ще була механічна трансмісія, то це взагалі б була якась би чарівна казка. Але тим не менш для багатьох людей, які використовують цю машину на кожен день, саме автоматична трансмісія буде більш вдалим рішенням. Це все, що я хотів сказати вам по салону. На другий ряд я, звісно, не полізу, тому що це майже неможливо. Ну і багажне відділення, звісно, нас не дуже цікавить. Тому краще поїхали ще трохи покатаємось. Друзі, ну і нарешті давайте з'ясуємо, скільки коштують нові запчастини на Ford Mustang два і три EcoBoost. Як завжди, попросила наших друзів, наших партнерів, інтернет, гіпермаркет, автозапчастину укрпартс крапка ю а для того, щоб хлопці провели аналіз і зробили нам таблицю. Ось я її маю перед собою. Отже, диск гальмівний передній є оригінал по Форду, є в наявності і коштує шість тисяч двісті дев'яносто гривень. Колодки гальмівні передні, тільки оригінал, чекати два дні, коштують шість тисяч гривень. Е, наприклад, фільтр А К П П, тільки оригінал, є по наявності, коштує тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Ремень генератора є Ford по наявності, коштує тисяча п'ятдесят гривень. І Gates є по наявності і коштує п'ятсот сорок гривень. Ролик обводний ремня генератора Ford є по наявності, коштує тисяча вісімсот гривень, і Іна теж є по наявності, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Помпа, чекати три дні, тільки оригінал, коштує три дев'ятсот. Ну і давайте щось по підвісці подивимось, наприклад, важель передній передній. Оригінал Ford, чекати сорок днів, коштує сім сто. Моточина передня, тільки оригінал, чекати два дні, коштує шість двісті. Ну і амортизатор передній, наприклад, тільки оригінал Ford, тринадцять днів чекати і коштує одинадцять тисяч шістсот гривень. Якщо вам цікаво більш детально познайомитись з цінами на нові запчастини Ford Mustang, ви можете скористатися паузою, а посилання на наших партнерів укрпартс крапка ю а є під кожним відео.
Друзі, наприкінці цього тест-драйву я хочу вам сказати, що як би погода не намагалася зіпсувати нам настрій, Ford Mustang все компенсував. Я маю надію, що ви чудово усвідомлюєте, що це не стандартний тест-драйв у виконанні нашої команди. Це не гайд по автівці, це не аналіз всіх технічних проблем, які можуть тут бути. Ні, це взагалі не про це. Я впевнений, що жоден з вас ані на мить не забуває, що в країні триває війна. І те, що наш обов'язок як цивільних – це постійно підтримувати Збройні Сили України. І саме завдяки цьому «Мустангу» та іншим автівкам, які були та ще будуть на розіграшах у нас на каналі або на carbid, цей процес стає приємнішим та ефективнішим. Я вкотре нагадую, що ця автівка розігрується на каналі carbid. Я вкотре нагадую, що всю необхідну інформацію ви зможете знайти в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Друзі, величезна вам подяка, слава Україні і побачимось найближчим часом. Па-па!